Творчими номерами розпочали студентське життя першокурсники Інституту педагогіки та психології Тернопільського національного педагогічного університету. Студенти виконували пісні, декламували власні вірші, тішили глядачів танцювальними номерами та розважальними мініатюрами. Дебют першокурсника – традиційний захід у вузі, який проводять щороку наприкінці вересня, каже організатор заходу Ірина Чорна.
Цей конкурс ми вже проводимо не вперше, він уже впродовж семи років триває в нас. Діти його дуже люблять, дуже цінують, оскільки це можливість першокурснику проявити свої креативні здібності, які, як відомо, є професійно необхідними для майбутніх фахівців галузі педагогіки, психології.
Дебют першокурсника допомагає студентам освоїтись у стінах університету, каже ведуча заходу. Підлітки стають набагато впевненішими.
Кожного року наші першокурсники мають змогу поділитися своїми талантами, показати, які вони талановиті, хороші. І це стимул в них для навчання.
Як першокурсниця, це дуже, дуже такий конкурс, де можна проявити не тільки свої таланти, але і познайомитися з старшокурсниками, і соціалізуватися в студентському середовищі.
За сім років було відкрито багато талановитої молоді, яка завдяки своїм вмінням отримала путівки в життя. Такий захід охоче проводитимуть й надалі, адже приємно щороку знайомитись з вміннями новоприбулих студентів, каже організатор заходу.